Для того, щоб мати Україну в своєму підпорядкуванні, Російська імперія, починаючи з 18 століття, з початку 18 століття, вигадала десятки міфів, які нав'язала українському народові, звичайно, і російському, як істину. Перший міф – це те, що росіяни слав'яни, хоча росіяни мають започатковувати свою націю із фінно-угорських народів, які там мешкали, і це довела вся топогідроніміка території Окського, Волзького басейну. Це довела вся археологія, далі історія і антропологія. Це те, що я досліджував особисто. Другий міф – це те, що Ростово-Суздальська, Рязанська землі коли-небудь входили до складу Великого Київського князівства. Вони до складу не входили, тому що Рязанська земля, за свідченням російських вчених істориків, називалась Тмутараканню, і далі Тмутараканні київські князі ніколи не ходили. А далі попутними стали багато супутних міфів, таких як міф про Олександра Невського, міф про Куликовську битву, міф про заснування Москви в 1147 році, а вона була заснована в 1272 році, і про це свідчать церковні джерела, міф там про самостійний розвиток Москви і багато десятків міфів. Треба чітко знати, що Москва після 1237-8 років була повністю підпорядкована Золотій Орді. І не просто підпорядкована, а стала складовою частиною Золотої Орди. І на цих землях, мається на увазі Ростово-Суздальський і Рязанський, повністю домінували і правили династії Чингісхана. Брати хана Батия у Ростово-Суздальській землі правив рід Чилаукуна, одного із братів хана Батия, а в Рязанській землі рід хана Беркеча, теж одного з братів. В 1272 році, коли була заснована Москва, оця територія була виділена з Ростово-Суздальської землі і передана родові хана Берке-хана, його синові Петру Ординському, який є зачинателем, першовідкривачем російської державності. Оце Петро Ординський, портрет цього Петра Ординського є в Архангельському соборі Московського Кремля, там, де усипальниця московських князів. От він стоїть перший в ряду оцих князів. Фальшувати вони розпочали ще з часів Івана III, коли прив'язали собі династію київських, у спадок династію київських князів і відвели оцю династію до Рюрика, а Рюрика прив'язали до Господа Бога. І в Благовіщенському соборі Московського Кремля, собор, який є церквою для царів і князів московських, там чітко написано, що я не пам'ятаю в якому поколінні, в 14-му поколінні від Ісуса Христа йде Рюрик. Тобто, ви розумієте, вони стали, і ще дуже цікава річ, вказавши, що вони походять від самого Ісуса Христа, вони змінили літочислення. І починаючи з 1493 року до Петра І 1700 року у них було своє московське літочислення. Ви відкрийте бархатну книгу руського дворянства і переконайтесь, там не написано від літочислення від Рождества Христового чи від сотворення міра, а там написано від московського літочислення 192 роки, там 195 років і так далі. Тобто, так як мусульмани почали своє літочислення, християни своє, а Москва вчинила своє. Це було зроблено, що зайвий раз свідчить, що вони фальшували історію.
З тих фальшувань, яке, на вашу думку, сьогодні найбільше використовується і шкодить українській історії?
Українській історії шкодить два фундаментальних фальшування. Перше – це те, що росіяни слав'яни, а вони не мають ніякого слав'янського коріння, а 100% фіни з додатком дуже великим тюркської крові. Це перше фальшування, тобто ми слав'яни, а вони фіно-татари. А друге фальшування – це те, що коли-небудь Ростово-Суздальська, Рязанські землі входили до складу Великого Київського князівства, яке дає Московії можливість претендувати на київський спадок, а вони не входили до Великого Київського князівства ніколи. І цьому є в історії сотні, тисячі тверджень, підтверджень.
Скільки часу ви приділили для того, щоб дослідити всі ці Історичні факти перевірити?
Я працюю над історією країна Моксель десь з 70-х років, якщо не збрехати, десь 72-73 років, і закінчив її десь ось українською мовою вже редагувати і писати в останні, скажімо, десь в 2009 році, а зараз працюю над Москвою Ординською і, скоріш за все, в цьому році я поставлю крапку і більше до цієї тематики звертатись не буду.
Чи професійні історики не закидають вам, що це ваше бачення історії?
Ну, я вже казав, що є історики, які чітко кажуть, що без цієї історії ми ніколи не звільнимось від тих московських міфів, які нам нав'язані. Дуже багато професорів, академіків. Але є, звичайно, і ті, які виховані в московській школі, і вони, крім одобрямс, в Москві нічого не знають, що говорити.
Якщо можна, ще от ви переказували, як фальшувалася повість временних літ. От ще раз коротко так сказати, ну, в межах 2-3 хвилин.
О, це довго. Ну, будь ласка, значить, в 1711 році Петро І був розгромлений під час Прутського походу, і він поїхав на лікування у Європу, десь повернувся чи то в кінці 1712 чи на початку 713 року. В 1713 в Стамбулі був підписаний мирний договір між Московією і Османською імперією, де Москва не погодилась за Петром І признати за Московією жодної слов'янської землі, крім тих земель, які за часів Богдана Хмельницького були якимось чином з'єднані з Московією. І тоді Петро І в 1714 році відправляє в Кенігсберг таємне відрядження Татіщева. Той повертається в 1715 році, а в 1716 році Петро І їде в Кенігсберг і замовляє, і там знімає, і привозить копію так званої Кенігсберзького або Радзивіловського літопису. Що цікаво, що він привіз цей літопис, але його ніхто не збирався друкувати до часів розвалу уже більшовицької Російської імперії.
А як зрозуміти, що він фальшовий, тобто...
А фальшований він тому, що я ж кажу, що доведений там вперше об'єднана літописання Київської держави і Ростово-Суздальських землі.
Як він почав називатися?
І складовою частиною цього літопису є 618 мініатюр. А як дослідили професори і академіки Кондаков, Айналов, Сізов, Шахматов і так далі, вони дослідили, що це є копії мініатюри, оці малюночки, є копії німецького Заксеншпігеля, тобто збірника, який друкувався на декілька сот років до часів Петра І. І ну, там жінки мають плаття з шлейфами, а Москва в ті часи була суціль болотистою, вулиці всі в болоті. Я вже казав, зверніть увагу на картину Рябушкіна, 17 век, Московія. Ну, там Москва. І там чітко показано, як жінки піднімають ото плаття вище колін, тому що до колін болото по Москві. Ну як подумайте, як можна носити оці плаття з шлейфами по такій вулиці.
А як той літопис називався уже в Петра?
А він Петра І літопис називався Кінігсберзький, або він ще називається Радзивіловський.